Як почати розуміти себе та інших? Це серія відео про типи особистості. І я думаю, ви знаєте таких людей, які завжди готові допомогти, які завжди на підхваті. Їх люблять за їх доброту, емпатію, але ніхто не бачить, як сильно вони бояться втратити тих, кого вони люблять. І це депресивний тип особистості. В дитинстві ця людина могла відчувати, що від її поведінки залежить стан близьких. Наприклад, мама могла казати, там, я через вас там вся на нервах, я піду від вас, якщо не перестанете. Дитина не розуміє, де межа, що можна, а що вже забагато. І тоді формується цей страх, що я причина страждань всіх інших. Якщо мене буде занадто, або якщо я буду занадто, то мене покинуть. Депресивні особистості насправді дуже чутливі до інших. Вони хочуть бути корисними та потрібними, але часто їхня турбота – це не просто турбота. Це спроба втримати стосунки, не бути покинутим. Вони шукають близькості, тепла, уваги, але дуже бояться бути тягарем. І як результат відмовляються від себе, аби тільки не втратити цю близьку людину. Часто вони мають таку проблему, що не можуть присвоїти собі успіх. Тобто, якщо в них щось стається класне, та мені пощастило, мені хтось допоміг, хтось повпливав, я ніби ні до чого. Але якщо щось не так, то зразу це моя провина. Я винна, що всім погано. Лайк, якщо впізнали себе, або відправляйте тим, про кого почули відео, і не забувайте підписатися, щоб почути про інші типи особистості.